Привіт! Глядачам мого каналу вирішив зробити невелике відео. Показати, сюди заїхав шикарні будиночки. Ну, видно по бокам, що вони шикарні, да? Можна якось повернути, але я хочу показати, за цими будиночками є фермери. Вообще шикарно. Зараз буду їхати сюди. О, нарешті воно щось, а ні, ще крутиться. Ну от. Щодо житла. Є ось таке житло. Лукас Ренч, наприклад. Такий вроді не дуже великий будиночок. І тут наступний. З кониками, з парканами. Ну так от люди живуть. Отак можна купити собі таку в Бейкерсфілді, це всередині Бейкерсфілда. Ну, ясно, що не в даунтауні. От. І я не знаю, куди далі їхати. Зараз я подивлюсь. Сюди чи сюди. У мене щось. Ну, в общем, так от. Це кусочок того, що можна показати зараз. Так. Продовжую показувати житло. Це багате житло. Ну, звичайно, заходити в нього я не можу, я тільки його показую. Це зараз такий ком'юніті, де заїжджаєш
In eight hundred feet, turn right onto Mablethorpe Drive.
через ворота з кодом. От. Тут, звичайно, живуть ті, що вже можуть взяти кредити хорошо, хороша в них зарплата, ну і може давно живуть в США. Тобто реально ціль кожного мігранта ось так жити. Прапори вивішують. От. Американські. Тобто. А от емігранти приїжджають і отак убирають. От. Зараз я їду на виїзд до воріт. Як правило, тут бувають якісь такі невеликі парківних. Та й рядом бувають хороші. От.
Але якщо говорити про Бейкерсфілд, то ці будинки недорогі. Одноповерховий такий сучасний, ну, тобто побудований будинок коштує від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч. Можна спокійно от купити, замовити. І навіть я в рекламі отримую пропозиції, купляй. От, на пошту там, як хочеш. <laughs> І на Ютубі навіть рекламують місцеві. Вони там, YouTube вже визначає, в якій ти місцевості живеш, і пропонують. Так от часто навіть тут пропонують будинки. От. Ну і от напротив парк великий, який от прийшовся, там дівчина бігає, я бачу. І можна теж і відпочивай. Тут, ой, тут парк хороший, я бачу. От з їхніми любимими іграми бейсбол, да, так тут називається. Тобто є такі варіанти, але це, так сказати, dream. Мрія, на яку я сподіваюсь. А, дівчина. А це, вірніше, жінка, то не дівчина, а вже вона, так сказати, старше середнього віку. Ну да. Люди тут діляться на дві категорії. Товсті і худі. Худі, які слідкують за своїм здоров'ям, не їдять багато, займаються спортом. Ну, тобто такі, як я. О! Що то він ход дуже нагрівся. Каже, прийдеться зупиняти. Тому що щось нагрівається телефон. А вроді би я його остужаю. Ну, є тут таке. Жара. В Бейкерсфілді жара. Ну, от такі, дивіться, містечко, мостик. Е, шикарний. Люблять. Ну, це мостик через фрівей. Оформляють. Тобто в багатих районах і мости хороші роблять, і дороги, як бачите, хороші, і парки хороші. В бідних районах дороги гірше, мости гірші і парки трошки гірші. І в тих парках часто бомжи. От тут, в цьому парку, що я приїжджав, наверняка бомжів нема. Ну, ось то, тут іще один парк. Парковки є на ньому. Давайте я заїду, подивлюсь.
Як тут? Покажу. Така парковка. Ось тобі парк. І відпочивай. Тут незрозуміло. Давайте тут заїхати можна. Тут, бачите, вони розширили парковку, ще через бровку заїжджати можна. Ну, традиційно такий будиночок, туалет, там вода, там може ще щось. От для таке, для уборки сміття приміщення є. От такий великий парк. Чого він там? Зараз я подивлюся, що це. Так. Що, попробуємо зараз ще раз проїхатися. Зніму житло. Ну, ясно, що на відеокамеру. Так. Ну, оце житло таке собі. Якщо подивитися, тут багато накидано, то тут живуть бідні, я б сказав. Особливість такі паркани сітчасті. Часто собаки є. Загавкала вже. І ось так от проживають. Як кажуть. Так, куди на, наліво. Ну що, не буду показувати, це зрозуміло. Часто в таких домах може. Ну це окремі, здається, будинки, тут окремо живуть. Це ще вони тут хорошо живуть. А буває, що такі будинки побудовані на, на декілька сімей, тобто орендують декілька сімей. Ось приїжджав, цей будинок був нормальний. Тут вроді би ухожено, так люди дивляться, але будиночки дуже дешеві тут. Ну, мається на увазі для побудови. Ну і старі. Недавно тут. Отже, житло в США. Я не відкрию, як кажуть, Америки. Від самого простого і дуже некрасивого, скажімо, дощатого такого, що розвалюється. Люди в таких живуть до шикарних, знаєте, там за мільйони, десятки мільйонів доларів. Особняки.
Все тут можна, все це можна побачити тут в Бейкерсфілді. Знову ж таки, оця архітектура, яку зараз я проїжджаю, типова вона для США. От. В цілому вона мені не подобається, тому що всі ці будиночки теж вони зроблені з дерева. Каркасні, так називаємо. Каркас дерева робиться, обшивається Д С П. Всі ці, тому вони отакі одноповерхові, без всякого архітектурного дизайну, <laughs> якщо це дивитися. От. Ну от, от скажімо, це проїжджаємо. Ну, це, ну нічого такого нема. Прямі стіни, прямі кути і вікна теж примітивні стоять. До речі, тут вікна стоять двома. Е, з, з, з подвійним склом, не, не три скла, скажімо, не дві камери, як у нас кажуть, якщо там, як у нас називається камерне. Камера — це коли повітря між двома склами. Так не дві камери, а одна камера. Це я знову їду по одній з такій знаменитій тут вулиці Честер Авеню. Тут, здається, це чи школа, чи щось таке. Зараз я буду проїжджати музей Керн Каунті. Здається, він... О, це музей. От він наверняка з цегли. Ну і башня теж з цегли. Тому що це раніше будувалось. Там є якийсь архітектурний дизайн. Ну, скажімо, там ці арки, все таке. На вікнах там є. І знову ж таки, ось червоний дом. Будинок буду проїжджати, це теж він побудований, мабуть, двісті років назад. Так, треба пере... перейти наліво, я знаю, що тут односторонній рух.
Ну от, е, приклад, як себе ведуть водії. Ну, є оцей от, звісно, він побачив, що він не туди заліз, вони намагаються так от проїхати далі. От, є такі хитрі. Але ж ти ж бачиш, що один поток, чого ти туди їдеш? Тобто, знову ж таки, мій висновок, подивившись на місцевий люд, а, ну той поїхав хоч направо. Ха, а за ним поперли, що от, е, такі ж самі, як у нас. Тобто, якщо взяти українців, перемістити, от бачите, я тепер його буду пропускати, він проситься. Е, якщо українців перемістити сюди в США, а, а всіх, хто живе в США, в Україну, то ефект буде той же самий. Там вони будуть себе вести, як в Україні зараз українці ведуть, а тут українці себе будуть вести так, як тут американці ведуть. Я хочу сказати, що оцей е, шаровий сегмент, скільки шарів в суспільстві є, від там внизу, там, які там люмпен-пролетаріат, як їх називали, чи злочинці, і до вищих слоїв. Він однаковий, що в Америці, що в Україні. Ну, є особливості деякі, але в цілому однаковий. От ви бачите, люди працюють, роблять. Хто є, працює, хто... Є особливості. Наприклад, чому тут багато безхатченків, мені не зрозуміло. Просили розказати про сусідів neighborhood. Ну, от тут справа зараз буде е, клініка, поліклініка. Ну, це тут парковка велика. Для того, щоб всі помістились, хто приїхав в лікарню, вірніше, не поліклініка, це я по-своєму. І зліва і справа це лікарня. От Adventist Health Bakersfield Medical Center називається. Цих центрів тут повно. Я думав, що ну вони пусті стоять, нема кого. Да нічого подібного, от можна подивитися. Повністю забита вся парковка. І оце на вулиці стоять, це ті, що не помістились туди, не знайшли. І оце, оце рядом, оце от. Це, от. І цей, страховка по медицині ще от, Kaiser Permanente будівля. Оце всі приїхали в лікарню, щоб ви розуміли.
Тобто медицину активно використовують, не тільки платять страховку. Як тільки є необхідність, ну і можливість, звичайно, всі звертаються. І, вона, і, на, і в дійсності в лікарні, мені здається, ну так я ясно, коли заходиш, бачиш, що там немає, якби, як у нас при соціалізмі колись були такі, толпа людей стоїть в коридорах, цього немає. Але я так думаю, що все-таки якби місця по талончикам, тобто часовим цим талончиком, як зараз у нас в Україні теж нельзя знайти вільне місце для, щоб відвідати лікаря. Так і тут таке ж саме. Ну і знову ж таки, оце центр починається, даунтаун. Там, де справа цегляні будиночки, це вони давно побудовані. Скажімо так, століття назад. Зараз будують виключно дерев'яні. Чому, не, не зрозуміло. Тому в даунтауні більше можна знайти будинків, які є там з цегли, каміння, там, бетону. Ну, тобто все, крім дерева. Ось, будь ласка, приклади вам. От. Все це старі будинки тут. Далі там продає одяг чоловічий. Все це побудовано за часів, коли використовували цеглу. Що ще можна сказати? А, вони тут ходять в кінотеатри. Мінімум, я знаю, три, навіть не три, чотири великих кінотеатри. Ну, три з них там під маркою Cinemas, там, мабуть, вона це одна е, власник. А один кінотеатр в центрі називається Fox. По компанії Fox. Наверно, воно тоді, коли він побудований в такому стилі шістдесятих років минулого століття. От. Ну, от можна бачити, зліва справа цегляні і бетонні будинки. Це центр. Їх будували давно.
Так як всі їздять на автомобілях, то пішки ходять тільки так на короткій відстані. Наприклад, нельзя близько припаркувати, куди хочеш, приїхав, куди хочеш зайти, і тоді йдеш сто-двісті метрів, може триста даже. Я теж так роблю. Де знайшов парковку, хоч парковку значно можна знайти. В Бейкерсфілді в даунтауні якби нема проблеми з парковкою. Це тільки я ж кажу так. Випадково, що воно далі, ніж сто метрів буде. Тут всі приїхали оце будинки, вони цегляні. Ну от і почтенні люди стоять справа. Скажімо так, в костюмчиках. Ну і, звичайно, бом-, бомж. Приїхали мимо бомжа. Тобто безхатченка. Ну от, собственно говоря, уже, е, говорячи під цим підкопом, як я його називаю, під залізною дорогою. Каліфорнія — це кінець. Каліфорнія Авеню мається на увазі. Ця от вулиця, по якій я зараз я буду їхати, поверну направо. Це вже кінець даунтауна, і за нею туди далі починається Мідлтаун. І я тут якраз і живу зразу на початку Мідлтауна. Це от так би справа ще даунтаун, зліва вже Мідлтаун. Хотів сказати, як тут одягаються. В основному паршиво одягаються. Тобто заходиш в той же фастфуд, чи що, ну, може в тапочках прийти, чи в таких резинових. Ну так як у нас в селі ходять, до речі, селяни. Тут всі так ходять, от тільки от в центрі можна зустріти даму на каблуках і в платі, і мужчин в костюмах з краватками. От. А ось вже тут всі жінки ходять в брюках, ну, в крайньому випадку в шортах, яка бо жарко. От.
І що цікаво, навіть можна зустріти, я тут нещодавно бачив, декілька днів назад, іде в шортах, а на ногах зимові отакі, як вони називаються, такі, що теплі, зимові, як не муфти, а туфти, там не знаю, забувся, як вони називаються, такі, такі теплі, такі якби з мехом внутрі. І йде вона в тридцятиградусну жару. Я згадав, так сказати, армію. В сапогах в тридцятиградусну жару теж. От. Дуже неприємно дивитися так, як вона. В шортах, там зверху теж якась безрукавка, а на ногах ці зимові вуфти, забувся, як вони називаються, це теплі. Ну от, я взагалі приїхав. Це моя вулиця. Бачите, тут двісті метрів від кордону з даунтауном.